дванадцятого лютого погоду в Україні формуватиме циклон із Західної Європи та теплі повітряні маси з півдня. У західних і північних областях місцями пройде невеликий дощ, уночі з мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. Уночі температура повітря підвищиться до слабкого мінуса. На сході ще збережуться морози вісім-тринадцять градусів, вдень переважатиме невеликий плюс. Найтепліше на Закарпатті та півдні – плюс три, плюс вісім. На дорогах місцями ожеледиться. Протягом четверга на Полтавщині утримуватиметься хмарна погода. Уночі очікується дрібний сніг. Від ранку опадів не передбачається. Температура повітря вдень становитиме плюс один градус. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус п'ять. У Кременчуці сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. Плюс чотири градуси синоптики прогнозують удень, уночі температурні показники знизяться до мінус одного. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до вечора, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до мінус одного градусу, а вдень становитиме плюс чотири. Вітер південного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого – двадцять вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.